Що? Бо тут таке сонечко, так красиво. Просто вау. Ми не просто тут зібрались повечерять, ми ще будемо творчістю займатися. Так як у нас Ленчик просто дуже класно малює скетчі, займається цим, а тут цілий арсенал принесла. Будемо щось малюванькати. Краса! Якщо ви не знали, що тринадцяте лютого це день подружок, <laughs> то виправляйте. Давай.
Наступна станція Олімпійська.
Зараз ми вже зустрінемось нарешті і будемо сьогодні святкувати тринадцяте лютого.
Я Святого Валентина. Причем я со змейками, а потому что я, я еще та змеюка в- одинокая.
Ти. В шубейки, в шубейки.
Видишь, как на меня странно посмотрел.
Боже.
Так типа, знаешь, смотри, вот так. Типа.
Шо? Отак, да, ясно.
Что? Я не знаю, это, это не я цепляюсь к людям, это они ко мне.
Папа. Довольна. Довольна. Ма. Бо тут таке сонечко, так красиво. Просто вау. Підемо себе балувати, підемо.
Да?
Обідать, вечерять, снідать.
Да.
Все три в одному.
Я как раз не обедала.
Ідемо святкувати.
Я как раз не обедала, так что...
І я не обідала, я тільки снідала.
Да.
Тож ми йдемо собі влаштовувати дівчачі посиденьки святом.
Да, только для девчат.
Да. Girly girl.
Лукаши, Лукаши.
Что делать настоящей женщине? Отсутствовать.
Ми не просто тут зібрались повечерять, ми ще будемо творчістю займатися.
Да?
Так як у нас Ленчик просто дуже класно малює скетчі, займається цим, а тут цілий арсенал принесла. І ми...
Захвалила, захвалила.
Да, ми купили ось типу холстики, мольбертики, да, такі маленькі, і будемо щось малюванькати.
Э, Мольберта. Официантом неловко, если это и есть он.
Забавно буде. Угу.
А, я не умею.
Якщо що, у мене ніготь є, я можу от ковиря. <laughs> Я взяла, мені чуть ніготь не поламала. Молодець, Лена.
Ей!
Unpacking, розпаковка.
Пиу, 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 пиу.
Так.
Ой, ой.
Ідеально білосніжний. І другий.
Да. Надо понюхать.
Ой, до речі, деревом пахне. Трошки пахне.
Реально.
Клас.
Реально пахнет. Ну, до...
Ось для, ось для чого треба нігті.
Да. Я скоро сделаю. У меня сегодня отвалился первый раз. Но послезавтра мне сделают нарост... На... Наростят, наростят, нара... нарощат.
Буде нарощенням.
Так. Будут нарощение чуток. Ну, красотка, ну просто, ну.
Ось що нам принесли. Краса.
В жизни выглядит по-другому, знаешь, типа не так.
Ну да, тут, тут, тут вони ще щось налили, воно.
А, в соусе спайси, типа. О, тогда вообще нормально.
Угу.
Должно быть, надеюсь.
Так, ну що, зараз будемо що там малюванькати. Якщо ви не знали, що тринадцяте лютого це день подружок, <laughs> то виправляйте і можете дійсно зустрітись.
Ну, ре... ну реально выглядит как будто... Мне официант мне нашел колу без сахара. Мне просто повезло.
Всі її забаганки офіціант все зробив просто.
Да. Так, знаешь, это звучит, будто такая, ну, стерва пришла, и все ее желания исполнились.
Так що да. Ну да, майже.
Так, що тут? А. Угу. Кульки дуже гарні, оці з сердечками. Так що за вас, дівчата-подружки, за вас.
Оно не просто пачкается палец, а пачкается, может пачкать рисунок, поэтому очень аккуратно.
Угу.
Пойду помою потом.
Да, да, звісно, йде. Ось такий. І от такий.
Раз, два, три.
Два. Давай.
Лови! Моя подруга стала тобі як рідна.
Ай, клас! Ах ти ж, ах ти ж!
А ну-ка, покажи в камеру сюда. Да.
Тепер ці дівчатка йдуть в метро. У нас тут взагалі тривога, загроза балістики, але на Київ наче нічого не летить.
Да.
Е, ну, хто б сумнівався, що без тривоги ж нікуди. Он на Київщину летить, уже пишуть.
Да.
Не будемо матюки вставляти, дякую. <laughs>
Беги, мужик, беги. Интересно, на диете. Я, когда честно на диете, у вас была сделать шоколад?
Тут реклама шоколадки Мілка. Все, вона вже хоче. Вона вже хоче.
Наступна станція Олімпійська.
Дотримуйтеся комендантської години.
Ось так ми сьогодні класно провели день, відсвяткували, поговорили, помалювали. І я тепер йду додому. Дякую, що подивилися цей влог. Для вас як нагадування про те, що не обов'язково йти з парою, можете взяти подружку, піти відсвяткувати, зробити для себе свято, тому що в сірі будні е, таке робити дуже і дуже корисно, не тільки для менталки, але й для самої себе. І до нових відео. Бувайте, любі! Пока-пока!